Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Рік добігає кінця, а це означає, що, що потрібно підбивати читацькі підсумки. І починаємо ми з найменш приємного, це найгірші, найслабші книги року. І поступово будемо добиратись до найсолодшого в інших відео. Тож, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і ходімо дізнаватися, що ж там найгіршого я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий. На щастя, найслабших книг у дві тисячі двадцять четвертому виявилось не так багато, я виокремила лише п'ятірку, і перед тим, як буду переходити до кожної з них, хочу сказати такий загальний дисклеймер, що ці книги, вони не жахливі. Деякі я оцінювала навіть доволі непогано, коли читала тільки. Але зараз вже наприкінці грудня, коли я беру свій весь список прочитаних книжок, ще поки не буду говорити, скільки їх загалом, бо ще місяць триває, я в процесі, то я розумію, що саме ці книги, ці, ця п'ятірка була найслабшою, найгіршою, вони мені найменш сподобалися, але водночас це не робить їх жахливими, ну принаймні не всі з них. <laughs> Ось, тому не дивуйтеся, якщо ви побачите якусь тут книгу, про яку, коли я в прочитаному розповідала, я загалом її не прям хейтила, а говорила, що вона там нормальна, можливо, навіть хороша в деяких моментах, а тут вже вона стала найгіршою. Це просто, якщо говорити у порівнянні з іншими, ці найслабші. Ну, є відверто дві книги, які прям погані, прям погані, і я їх хейтила ще в прочитаних. Тож, поїхали. Перша книга – це Агата Крісті і її «Гра дзеркал». Це якраз той випадок, коли я її читала, мені здається, чи в січні, чи в лютому, на початку року. І тоді мені не здавалося, що вона війде в список найгірших книжок. Але тепер я дивлюся і розумію, що це справді дуже хаотична історія. І історія, в якій я передбачила кінцівку надзвичайно швидко, занадто швидко, як для Агати Крісті, як для жанру детективу загалом. Що я точно можу сказати, що це найслабша книжка з книжок Агати Крісті, яку я читала. Прочитала я їх сім, мені здається. І ось це, насправді, найнеприємніша. Тут було дуже-дуже багато неприємних персонажів, персонажок. Ні до кого не можна було якось прив'язатися, аби вболівати за те, щоб, о, щоб ця людина не виявилася вбивцею. І навіть міс Марпл, моя улюблена персонажка в книгах Агати Крісті, я саме з нею розслідування найбільше люблю, вона тут була не в найкращій своїй позиції, не в найкращому своєму стані, і мені навіть за неї не сильно то й вболівалося, бо якось вона ліниво проводила це розслідування. Тому ось така книга Агати Крісті потрапляє в п'ятірку найслабших дві тисячі двадцять четвертого. Йдемо далі. Тут же можна бомбити Мілан Кундера і його «Вальс на прощання». Сексистська історія, де безліч об'єктивації жінок, де поведінка е, всіх, мені здається, всіх. Ну, може, хтось там трошки краще поводився. Героїв і героїнь просто жахлива, і вона, знаєте, ну, типу, я не хочу знаходити її виправдань. Вона була мені неприємною, мені було, відповідно, неприємно читати цю книгу. Тут за сюжетом наш головний герой всю книгу, по суті, що він робить, це він змушує дівчину, яка від нього завагітніла, зробити аборт. В нього є там дружина, яку він клянеться, як сильно кохає, і ось оце він залучає різних людей, аби змусити цю дівчину зробити аборт. Е, ну, я мовчу про те, наскільки це <laughs> бридкий тип. Е, знаєте, ну, мені ця історія була справді максимально неприємною до прочитання, вона викликала в мене багато злості. Я не хочу, щоб книги привносили такі емоції в моє життя. Е, і тут, знаєте, навіть не було чим перекрити. Тут так, бо окрім основного сюжету, були роздуми автора там про життя в Радянському Союзі, про питання життя і смерті, і е, всяке таке. Але воно не перекривало цей сюжет, воно було так дуже-дуже десь в тіні цього сюжету, і тому книга для мене це три, може навіть два з десяти. Дуже розчарована, бо інших дві книги Кундери, які я читала, мені сподобалися, а це прямо відбило мені бажання далі колекціонувати Кундеру. Я думаю, з часом це пройде, але поки в мене ще цей післясмак залишився. Наступну книгу немає фізично, бо читала її в бібліотеці колишньої своєї роботи. Це «Тато в декреті» Артема Чапая. Загалом, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що мені дуже подобається книга «Дивні люди» Артема Чапая. Ось тут вона навіть у мене стоїть. Ось. Але «Тато в декреті» – це книга, яка загалом мені і сподобалася, але вона дуже застаріла, тому я не можу її якби прям рекомендувати вам читати. І через це вона потрапляє в список найгірших, найслабших. Що, власне, в цій історії Артем Чапай розповідає про свій досвід батьківства і про досвід батьківства, батьківства, де він, тато, перебуває в декреті, доглядає за дітьми, розділяє справедливо роботу, <laughs> роботу, ну так, роботу, типу догляд за дітьми разом зі своєю дружиною. І позиція Артема щодо цього мені, звісно, дуже імпонує, я її двома руками підтримую. І це класно, що такі теми транслюються в сучасній українській літературі, але вже інше питання, що це було написано в дві тисячі шістнадцятому році, і там багато всього застаріло. Багато застаріло і в юридичних аспектах в Україні, і в суспільних змінах багато вже відбулося, і е, е, ну, Артем там і цитує якісь радян... ну, робить відсилки на якісь радянські фільми, радянські цитати, і іронізує з фемінітивів, з фемінізму в певній мірі, е, начебто каже, що типу, це не так важливо, але ну, ми ж розуміємо, що це все комплекс, і фемінітиви частина цього комплексу. Загалом не буду заглиблюватися. Е, ну, я читала цю книжку, і мені якби відчувалося, що вона застаріла на дві тисячі двадцять четвертий рік, і тому я не можу якось рекомендувати її прям читати, і не можу сказати, що е, і стиль написання, він начебто і легкий, і з гумором, але мені не зайшло. Ось, тому м, «Тато в декреті» теж відправляється в цю мою цьогорічну добірку. Знову ж таки, нагадую, що книги в цій добірці далеко не усі жахливі, і «Тато в декреті» точно не можна назвати жахливою книгою, просто у порівнянні з це одна з найслабших. Яку ж книгу я можу назвати жахливою, та пробачте мене ті, хто її любить, це Rework, я на неї бомбила в прочитаному, коли прочитала. Ну тут навіть яку сторінку не відкриєш, тут все воно, все вода, оце пливе на тебе, е, <laughs> просто виливається океан. Е, ну, не вартує, не вартує втраченого мого часу. Це така, типу, е, що це, мотивашка, так? Книжка змінить ваш погляд на бізнес, про бізнес для людей, які хочуть почати бізнес, або мають ідею, або мріють, або, е, ну, загалом все це пов'язано з цим, про те, як там правильно налаштувати всі процеси, мотивацію і всяке таке. Дякую. Перепрошую. Про те, як правильно налаштувати всі процеси в бізнесі і взаємодію з людьми, і свою власну мотивацію. Хотілося би, щоб ця книжка хоч щось змінила для мене, але я не здобула для себе там нічого цінного. Я навпаки побачила там якісь шкідливі моменти, цитати, поради. Ну і найголовніша претензія у мене до неї, що Тут автори взагалі не старалися з аргументацією того, що вони говорять. Ніяких особливих обґрунтувань, чому це має працювати, не тільки у них, а загалом вони ж дають поради, то чому це має працювати в інших, вони не говорять. І це прям погано. І остання п'ята найгірша книга, найслабша у моїй добірці – це «Імперфекціоністи» Тома Рахмана, Рахмана, sorry, I don't know. А, знаєте, оце моя найімпульсивніша покупка дві тисячі двадцять четвертого року. Я просто прочитала в непозбувному книгочитуні, що е, авторці цього телеграм-каналу сподобалася ця книга, і мене зацікавила тематика, бо тут про журналістику. А я за освітою журналістка і працювала журналісткою довгий час. І купила. Купила прям, ну, моментально, розумієте, я, чесно скажу, зазвичай такого не роблю, щоб отак тільки щось прочитала, одразу купую. Ну, це прям раз на рік, ви розумієте, отаке відбувається. Це відбулося з цією книгою і, щиро кажучи, могло й не відбуватися. <laughs> Ось, знаєте, вона ось в мене від неї були загалом хороші враження, але коли от я її закрила, я зрозуміла, що це не роман. Це не роман, як позиціонує це автор. Це збірка оповідань, збірка новел, збірка історій життя, які чомусь я самостійно наче маю притягувати за вуха, щоб воно дотягувало <laughs> до роману. Я не відчула це як суцільний текст, і це, власне, доволі сильно понизило мої враження від книги. Загалом так, я, е, мені було цікаво, е, зокрема через те, що це моя тематика, що тут йдеться про друковане видання, яке вже е, стає неактуальним. Так, я працювала в друкованому виданні в тому числі, і воно, якби ти наче розумієш, е, якби основну, основну тему цієї книги, вона тобі близька, і через це класно читати. І м, оце мені було прикольно, але е, історії, вони доволі прості більшою мірою. Е, тут бували несподівані кінцівки, це було прикольно, але більшою мірою вони були якісь, ну, далекі від мене і справді прості доволі. І щоб ось ці доволі прості історії якось об'єдналися в роман, я цього не відчула. І тому в мене такі дуже посередні враження в загальному склались про цю книгу, і знову ж таки у порівнянні з іншими вона точно заслуговує потрапити в топ найслабших року. Ось так. Це були мої всі п'ять книжок Які мені найменше сподобались у дві тисячі двадцять четвертому. Загалом моя статистика чудових книжок, ох, ох, як переважає статистику поганих книжок. Тому я радію, яким склався мій читацький саме рік. І дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, які ж книги були для мене такими слабшими. Пишіть в коментарях, яка книга для вас була найгіршою в дві тисячі двадцять четвертому. Мені буде дуже цікаво почитати. Це, знаєте, такі будуть токсичні <laughs> обговорення в коментарях трохи. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Дуже перепрошую, якщо в цьому відео виявилася одна з ваших улюблених книжок. Але тримаємо в голові, що в кожного свій смак і на кожен товар свій покупець, покупчиня в моєму випадку. Па-па!